Привіт-привіт! Сьогодні я підготувала для вас цікаві загадки про наших друзів, домашніх тваринок. Давайте спробуємо відгадати, хто ховається в кожній загадці. Уважно слухайте та спробуйте відгадати. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Молодці. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято. Бо не відає про лінь, як працює в полі. Хто, діти? Так, кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте кому? Так, діти, корові. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнуці спить щодня, це замурзана. Так, діти, свиня. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається, звісно, вівця. Ця трав... тварина скаже ми. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Козу, так.
Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіл, в клітці спить маленький кріл. Так, діти, це кролик. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий. Звичайно, котик. Молодці, діти, ви чудово впорались і відгадали всі загадки. Сподіваюся, вам було цікаво та весело. До нових зустрічей, наші маленькі розумнички!